Привіт-привіт всім, дорогі рибки! Рада вітати вас на каналі Чародійка. Мене звати Вікторія, і це ваш таропрогноз на червень 2025 року. У червні місяці, 10 числа, планета Юпітер, який покровительствує вами, у вас два покровителя, це Нептун, який змінив, до речі, свій знак, і він недавно якраз він змінив, да, я розказувала, в кінці березня Нептун поміняв свій знак, і він перейшов у знак зодіаку Овен. Він там буде все літо поєднуватися з Сатурном, який також нарешті вийшов з вашого знаку і залишив вас у спокої, і перейшов також у ваш другий дім. І він буде давати вам стабільність у ваших фінансах, або, можливо, буде забирати якусь непотрібну вам роботу, чи буде давати можливість якраз таки Нептун і Сатурн при стабільності, при стабільному якомусь плані, при продумовуванні своїх ресурсів, да, він може давати вам максимальну глобалізацію і розширення грошей, там, які от прям дуже великі, або гроші від езотерики, або гроші від якоїсь психології, можливо. Це можуть бути навіть якісь вклади, да? Коли ви будете вкладатися в щось, ви будете інвестувати, ви можете задумовуватися там так уже про якісь інвестиції або про навчання якісь фінансової грамотності. Оце все літо у вас буде поєднуватися, да, ці дві планети, і ви будете думати, що пора би робити вже реальні гроші. Так? І Юпітер, який у нас символізує подарунки, це у нас добрий вчитель, це у нас такий Будда в астрології, який дарує завжди всім подарунки, який завжди радий і завжди дуже сильно на позитиві. Він змінює свій знак і він переходить у знак зодіаку Рака. І на рік він туди переходить, і він в один рік міняє один знак. Да? От він один знак проходить цілий рік. І раз в 12 років він проходить все коло зодіакальне. У нас 12 знаків є. От, і дивіться, що у вас було 12 років назад, які ситуації у вас програвалися, тому що зараз можуть бути якісь паралельні ситуації, да, які будуть дуже сильно подібні. Або знову ті самі люди появляться. У вас взагалі, якщо ми дивимося по сонцю, по вашому, то рак, по-перше, рак уже для вас класний знак, тому що це водна стихія, і стає Юпітер в позицію 120 градусів до вашого сонця. Це класна позиція, це класний аспект. І він буде приносити вам уже удачу. Це водна стихія, уже удача вам буде приходити. І це ваш п'ятий дім. П'ятий дім – це про що? Це про насолоду, це про хобі, це про прояв себе, творчої своєї сторони. Дуже сильно ви будете проявляти.
цілий рік, так, діти, до речі, це також карта дітей, хтось може завагітніти, у вас можуть з'явитися просто діти у вашому оточенні, ви можете почати працювати там, наприклад, з дітьми, або ви почнете хобі якимось своїм займатися, до якого належать там діти, чи якусь творчість ви будете проявляти. Взагалі це дім насолоди, так, це у нас ще часто дім любовників його називають, коли ви маєте відносини, але не серйозні, так, це такий рік цвіточно-букетного періоду, конфетно-букетного періоду, от, в якому ви будете дуже сильно себе, да, піднімати, тому що творчість – це ваше. Риби, ви дуже творчий знак, і вам потрібно в цьому себе проявляти. І тим паче Нептун, який вам покровительствує, і Юпітер вам покровительствує, так, він буде давати, ви взагалі завжди відчуваєте, коли Юпітер змінює свій знак, ви його постійно відчуваєте більше, ніж інші люди, так і стрільці, тому що Юпітер стрільцями і рибками покровительствує. І оцей Нептун в поєднанні з Сатурном, він вам говорить, що роби із творчості своєї, роби вже якісь гроші, або там із якоїсь своєї насолоди, да, із духовного росту потрібно починати вже робити якийсь бізнес, там, не знаю, школу, може, свою, наприклад, відкривати. От, і Юпітер, він буде давати натхнення. Це у нас от Сатурн, це в нас вчитель, який строгий, який спочатку ти вивчив, потім тобі дають конфету, а Юпітер, він сразу конфету і каже, їж і вчися, <laughs> да, заохочує таким чином. І тут вам потрібно взагалі сядьте, подивіться у вашій особистій натальній карті, де у вас знаходиться знак зодіаку Овен, перший градус, там у вас Сатурн з Нептуном буде поєднуватися, і де у вас знаходиться знак зодіаку Рак. Тому що ви по асценденту можете бути зовсім інші. Ви по сонцю можете бути риби, а асцендент у вас там може бути в якомусь іншому знаці. І там, да, в цих ваших домах, там у вас і буде Юпітер проявлятися. Якщо у вас там ще якісь планети є в знаці зодіаку Рака, Юпітер буде впродовж року по них проходити, і він буде цій планеті давати свої найкращі якості, він буде дарувати подарунки, да, емоційні. От в мене в раці місяць, в мене, виходить, Юпітер буде йти по моєму місяцю, і він буде давати мені або якісь приємності з моєю мамою, тому що місяць – це завжди мама у гороскопі, або це буде так, якісь емоції дуже приємні, класні, коли там я себе можу мамою, наприклад, відчути. Я не збираюся там вагітніти і дітей народжувати, але там в мене є племінники, так, можуть бути ще там якісь діти, з якими ви зустрінетеся, похресники, наприклад.
І він буде давати вам, Юпітер, от таку насолоду. Так, ну що, тепер пішли по картах. Завжди дивіться всі свої прогнози на ваш сонячний, місячний і знак асценденту. Це три основні знаки, які символізують саме вас. Їх дуже важливо дивитися. Завжди розрахуйте собі один раз і будете собі знати, який ви знак. От, і якщо ви хочете особистий розклад саме по ваших якихось питаннях, тоді пишіть мені або в Інстаграм, або на мою почту. Лінки в описі до цього відео, там також ви знайдете взагалі всі мої послуги, які я надаю, не тільки таро, а і магічні послуги, матрицю долі там, і все інше. Так, і новенькі або не підписані, да, зайці вас буду називати, які дивляться мої відео. Якщо ви новенький, вам сподобалося, зразу підписуйтеся, ставте дзвіночок. Якщо ви вже декілька разів дивитеся мої відео, то явно вам подобається. <laughs> Також підписуйтеся. YouTube дуже любить так, любу активність взагалі на сторінці, ваші коментарі, ваші лайки. Я вам буду дуже вдячна за таку маленьку допомогу з вашої сторони. І взагалі цікаво мені почитати, як у вас карти програються. Завжди люблю читаю всі коментарі, відповідаю на них, якщо якісь цікаві. Мені приємно поспілкуватися з вами. Так, ну що, поїхали, давайте. Риби. Карти на червень. Да? Так, карта для риб на червень місяць 2025-го. Так. Верховна жриця зразу вам виходить, тут будуть відкриватися якісь таємниці в цьому місяці. Ви можете звернутися до астролога, таролога, там, нумеролога, рунолога, до будь-кого і відкрити для себе так, якісь таємниці. Це взагалі для чоловіків, особливо тут жінки рокові можуть до вас приходити, які у ваше життя, які будуть давати вам дуже класні, круті поради, до них обов'язково треба прислухатися, тому що вони більше тут знають, відчувають. Інтуїцію всі свою дружно включаємо, дорогі рибки, тому що вона вас підводити точно не буде. Тут може з'явитися, проявитися якась жінка, третя, наприклад, у відносинах, або ви можете стати третьою, наприклад, якщо жінка, там ви можете стати коханкою. Юпітер в п'ятий дім у вас заходить. Це може бути взагалі, знаєте, якесь таке відчуття себе. На гормони дуже класна, до речі, карта, коли у вас налагоджується гормональний ваш фон, і ви виліковуєте, або ви щось для себе зрозумієте. Да? От вам, наприклад, там можуть сказати, що у вас там якісь такі гормони, отут це треба лічити, і ви нарешті себе гарно, спокійно відчуєте. Це карта материнства також, вагітність може бути, народження дітей може бути.
Вам запропонують знову ж таки стати хресною мамою, можливо. Треба бути обережним. Да? Взагалі тут ця Верховна Жриця, вона сидить, в неї сакральні знання в руках, і ви, якщо особливо ще ви жінка, ви будете дуже відчувати цей світ. Вам вообще, вам сни можуть снитися, ви будете просто наперед все бачити. Так, і ще карта для риби. Королева мечей. Королева мечей – це у нас по гороскопу телець, Терези, водолії або близнюки. І вам тут або така прийде жінка, яка буде говорити, передавати інформацію, це часто лікарі, адвокати, наставники якісь, або ви можете стати наставником. Взагалі в цьому місяці треба багато говорити і чітко говорити, чітко знати. Тут і Верховна Жриця, і Королева мечей говорить про те, що вам треба приймати якісь чіткі рішення. Або у вашому житті з'явиться якась така жінка, яка буде вас витягувати на те, щоб ви прийняли якесь чітке рішення, дали якусь відповідь уже конкретну. Да? Підписання документів, нове навчання тут може бути, ви можете починати когось навчати, езотеричним практикам навіть ви можете когось навчати тут. І у вас буде досить добре виходити. Головне тут емоції свої, ви їх не включаєте, ви дієте логічно, чітко, документи, можливо, навіть тут якісь підписуєте, да? Це якісь розмови з кимось будуть, ви когось можете відрізати зі свого життя. Взагалі тут Верховна Жриця і Королева мечей, вони нікого не слухають, вони не звертають уваги на чужі емоції, їм по барабану. Вони знають, що вони мають робити, вони знають, куди вони мають йти. І вони дотримуються цих своїх правил таких. Так, і ще карта. Двійка жезлів, вибір, вибір кращого, вибір якогось, знаєте, ліпшого варіанту. Вам уже не підходить більше місце, на якому ви сидите, вам треба щось більше, ширше, краще за горизонт дивитися. Так, це може бути кудись поїздка, це може бути вибір нового партнера, людина може якась додатково прийти у ваше життя, яка буде вам допомагати. Чи ви станете, так, от знову ж таки, наставником, людиною, яка проводить, коли ви працюєте в парі. Ну, взагалі, двійка жезлів – це завжди про вибір, і у вас от він буде прям якийсь такий класний, сакральний, серйозний, який змінить ваше життя дуже сильно. Так, і ще одна колода, карта для риб на червень 2025 року. Так. О. <laughs> Це, звісно, хорошо. Імператриця, але це іще одна карта, яка вказує на вагітність, на материнство і на гормони.
Верховна жриця і імператриця. Взагалі ці старші аркани один за одним ідуть у колоді Таро. І у вас тут може так якась, може життя, знаєте, якимось таким чином, взагалі 22 старших аркана – це наш шлях, так? Це шлях будь-якої ситуації, яку ми проходимо і ми проживаємо. І постійно ми цими циклами живемо. І ви тут можете перейти на нову сходинку, на новий етап. Взагалі, це прекрасна карта, це офігенська карта. Чоловікам тут я ще раз звертаю вашу увагу на жінок, які будуть приходити у ваше життя. От прям до всіх приглядайтеся, всіх, вообще їх треба всіх любити, їх треба от прям за ними ухажувати, тому що Верховна Жриця і імператриця – це просто, знаєте, от поклонятися жінкам, і вам буде за це приходити якийсь бонус, да? Вам буде приходити, коли ви будете прислухатися до їхніх порад, ви будете рости, тому що це ваша допомога по двійці жезлів, да? Вони вас будуть виштовхувати далі. Для жінок треба на себе звернути увагу, на свій комфорт, на своє задоволення. По імператриці це достаток, це гроші, гроші через красу, через моделінг, через все, що пов'язане з жіночністю, естетику. Так, вона буде тут дуже для вас важливою. З мамою питання вирішиться, або дійсно ви можете завагітніти якоюсь ідеєю, наприклад. І ця ідея, вона принесе вам дуже потім класні ресурси великі. І ще карта для риб. Так. Карта Мир. І ще один старший аркан. Ну, слухайте, ну це перехід на новий рівень. Це останній старший аркан, який дає нам якраз таки так, оця енергія Юпітера, коли немає ніяких кордонів, коли хочеться більше, ширше показати себе, стати блогером, попутешествувати кудись, да? Ви можете кудись полетіти в іншу країну, подивитися світ, або вже собі там бронювати, наприклад, якісь поїздки, чи люди з інших країн будуть приїжджати, особливо жінки, у ваше життя і там будуть займати якусь дуже важливу позицію, тому що імператриця, так, це важлива жінка, в неї є свій статус, це може бути, наприклад, начальниця у вас якась нова. Взагалі, останній старший аркан говорить про те, що ситуація, цикл закінчився, і зараз починається новий цикл. Починається нове взагалі тут життя, і не потрібно нічого боятися. Це такий захист у вас від природи, так, іде. Або якщо ви, до речі, тут вагітна і ви переживаєте за вагітність, то, можливо, вам потрібно саме захист поставити на вагітність чи на вашу якусь ідею. Не розказуйте її нікому, самі над нею працюйте. Так, і ще карта.
Так, 8 кубків. Ви готові йти далі, вас уже більше тут нічого не тримає. Знову ж таки, зміна, трансформація. 8 кубків – це коли, от знаєте, я ще сижу, чекаю, що може щось поміняється, але нічого не міняється. Скоріш за все, якихось людей ви зі свого життя залишите, да, відпустите їх. А ще самі підете з якогось місця. Ви самі от тут, і вам треба прийняти це рішення. Бачите, у вас знову друга колода, і знову у вас інтуїція, я себе відчуваю, або через якусь жінку мені приходить інформація, я даю якесь рішення, закриваю, да, і переходжу, іду кудись далі. От по 8 кубків це такий шлях самурая, коли для вас дуже важливий сам досвід, не так, як ціль, да, ціль вона може змінюватися, розвіюватися. А у вас зараз важливо саме піти, змінити, поїхати, да, щось ви міняєте тут у своєму житті. Так, карта для риб на червень 2025-го. Так. Паж кубків. Паж кубків – це така, бачите, трішки нестабільність, вітання в облаках, але це і при тому всьому натхнення у вас може бути, це може бути новий партнер, молодший за вас, або це може бути якесь нове навчання творчого процесу якогось. Ви можете себе проявити, взагалі закохатися тут можете. Боже, це діти часто у нас, це такі взагалі відчуття, як ніби я дитина, так, коли ви закохані, ви як дитина. Або ви там щось для себе знайшли круте, класне, і будете радуватися просто як дитина. Але отут немає стабільності, да, під ногами, ви вітаєте ніби як в облаках, тому тут у якихось відносинах, можливо, вам треба буде якраз таки більше уваги додати тому, щоб якусь от прям стабільність нащупати. Так, і ще карта для риб. Так, на червень 25-го. Сімірка пентаклів. Вкладайте свою енергію. І ще не час щось, там якісь гроші звідкись діставати, інвестиції, да, наприклад, або щось показувати, про щось розказувати. Вам треба ще щось доробити. От в червні місяці ви будете доробляти, ви будете вкладати багато своєї енергії і уваги в якісь ваші справи. І, в принципі, ви тут можете отримувати якісь ресурси частинами, але я не радила би вам їх от зразу діставати. Їх треба акумулювати, складувати і далі якось ще запускати. По семірці пентаклів це прям піклування про своє діло, так? І карта говорить про те, що не спіши, по чуть-чуть, по чуть-чуть роби, не ошибешся. І тут навпаки треба більше себе вкладати в щось, да? От прям уваги своєї, піклуватися про когось, думати там, може, про свій бізнес якийсь, знову ж таки, або там якусь справу, яку ви залишаєте, куди ви йдете, і ви зараз будете над нею дуже працювати. Так, і остання карта для риб На червень 2025-го. Так. 8 пентаклів. 7 і 8 пентаклів. І, до речі, подивіться, що на дні колоди. І ще одна верховна жриця. Ми починали верховною жрицею, ми закінчуємо верховною жрицею. 7 і 8 пентаклів. Так? Карта йде одна за іншою. Ви працюєте над собою, ви вкладаєтеся, не жалієте там своїх якихось сил, своєї енергії. І кропітка робота, заробіток. Тут, кстати, гроші до вас можуть приходити хороші, і по імператриці гроші до вас приходять, і по семірці пентаклів, 8 пентаклів. Коли ви багато працюєте, займаєтеся своєю улюбленою справою, до вас приходять ресурси. І досить таки хороші тут до вас приходять ресурси. 8 пентаклів – це взагалі може бути, да, розпланований там тижнями, у вас просто час розпланований, і ви знаєте, що за чим ви робите. Ну і в принципі, да, у вас Сатурн в другому домі, він уже дає вам у фінансах, у заробітках, він дає вам таку стабільність. І да, от, в будь-яких справах, якими ви тут не займалися, треба прям детально все дивитися, детально все розбирати. Ну, класний у вас розклад, да, дуже, дуже хороший там перехід у вас, риби, буде в цьому місяці. Можливість щось змінити, піти звідкись, да, щось замінити одне на краще, перейти в іншу вітку реальності. Так, і оракул для риб на червень 2025-го. Так. Пливи за течією. Подивіться. Відпускаєте просто ці весла, вже більше ви не гребете, да, і рухаєтеся просто вперед. Вас сама річка несе, вас енергія сама несе. Головне її відчувати. І це насправді це настільки круте і класне відчуття, коли ти робиш те, що тобі хочеться, коли тобі хочеться, і ситуації самі підтягуються просто до вас, вони, ну, прям волшебним чином. Я от останні пару місяців живу в такому стані, це настільки надзвичайно, і це настільки класно, коли ти просто бачиш, що я це просив і я це отримую. Так, можливо, якимись іншими шляхами, але, блін, я задоволений, круто, ще клас, так, я пливу за цією течією, я відчуваю воду, я відчуваю оцю енергію, цю річку. Тому тут взагалі ні про що не переживайте, дорогі рибки. Як тільки ви відпустите от ці весла, викинете їх взагалі нахрен і інтуїцію свою включите, у вас зразу все піде як по маслу. Просто. І не треба боятися трансформації, тому що життя – це не рівна лінія, да? Це у нас все-таки серцебиття, да? І все змінюється, постійно все змінюється, просто треба до цього легше відноситися. Такий для вас вийшов розклад на червень 2025 року. Рада була донести вам інформацію, чекаю на ваш зворотній зв'язок і побачимося з вами у наступних відео. Па-па!